Сили бути знову на хвилі, є всі шанси, ей все можливо змінити своє я пробудити свій прекрасний, Коли воля в землі Стати вільним, як види, і всі шанси, ей наш час настав, не треба печалі, Починаємо ми по-новому все. Була пішов про деталі, починаємо ми, ми по-новому все. Війні нескорені. Ми будуємо нові з себе, знаю сьогодні ти, нароженний порожбі, війні нескори. Самотній ти, породи, народжені ми треба печалі. починаємо ми, ми по-новому все було пішло, забуть про деталі. починаємо ми. Вільні скорені, ми будуємо себе, знаю само діти, народжений породи, вільні нескорені, ми руйнуємо рабство в собі, знаю собой діти, народжений порог він. i don't care